Чоловік, і діти пересварилися за гараж. Померла бабуся, і троє онуків, рідні люди, подали один на одного до суду. Таке ви вже бачили. І не раз. Ще навіть не поховали, уже шукають ключі. Ще сльози не висохли, а вже рахують метри. Сусідка Марія записала заповіт на старшого сина. Молодший образився і перестав приходити. Раніше були свята, гості, теплі слова. А зараз мовчання і ворожнеча. Усе життя збираєш, ремонтуєш, купуєш, а потім єдине, що залишаєш, це ворожнеча між тими, кого ти любив найбільше. Подумайте, чи хочете ви, щоб після вас залишилися не спогади, а суперечки? Є спосіб, як зробити так, щоб ні в кого не було жодних запитань, щоб усе було вирішено, поки ви ще тут, поки все чітко розумієте. Не